Я вітаю вас, діви! Давайте подивимось, що буде відбуватися у вашому просторі у місяці серпні. Взагалі, в серпні нічого не відбувається такого потужного в Німеччині, оскільки це місяць, коли всі відпочивають. Багато земель мають відпустку. Хтось вже починає вчитися, що є дивним. Тому давайте подивимось. У мене зараз два, чотири, шість колод і витягнемо для вас карту. Так? О, свято! Бачите, хто відпочиває, а ви святкуєте. Це карта е, четверка жезлов, яка каже нам, що у вас святкування. Це родини, хрестини, дні народження, це запрошення вас на, можливо, на якесь е, сімейне свято. Можливо, купите квартиру, можливо, отримаєте квартиру, коли ви з друзями святкуєте, насолоджуєтесь, коли ви е, взагалі знаходитеся в такому от справді е, модусі, да, чи у вас такий стимул відпочивати. Тому відпочивайте на здоров'я. Наступна карта для вас. Уміряність. <laughs> Так, відпочивайте на здоров'я, але тримайте баланс. Взагалі по цій карті вам потрібно знайти баланс між вашим відпочинком, так, і реальним життям. Це вам порада, займіться спортом, подумайте, можливо, ви заплануєте на наступний рік, скажімо, там, наступний робочий рік, да, з вересня, для себе відвідування курсів йоги. Можливо, ви підете на навчання якоїсь, будете вивчати щось езотеричне, так, по цій карті. По цій карті також е, потрібно звернути увагу, е, коли ви будете святкувати, щоб ви не переїдали, не перепивали. Тобто, е, скажімо, в гучній дівчачій компанії черпак норма – це так, от скажімо, для вас. Е, зараз дуже жарко, і ви знаєте, що алкоголь є е, один келих, да, і це дуже небезпечно. Реакція вашого тіла може бути різною. Для тих, хто планує займатися спортом або шукати медитацію, ви можете спробувати. От якщо ви прям дуже хотіли це зробити, вам карта уміряності каже: давай, починай. Ем, дівчатам Феніксі казала, наприклад, що Volkshochschule пропонує дуже багато курсів, які пов'язані з ментальним здоров'ям. Є чігонг, є е, курси самозахисту, наприклад, є медитація, є йога, різні види. Тобто ви можете спробувати, просто шукайте е, зошити з рекламою і в вашому місті Volkshochschule і відвідуйте. Е, зверніть увагу. Наступна порада. Так, о, все, тепер можна починати. Тігра, сідай десь. Як же ж по тебе? Я не розумію, чому він так полюбляє сюди приходити, коли я розкладаю карти. Так, зараз вляг... Так, пані вляглися і просять. Я вибачаюся, я просто Розкладу зараз карти, колоди в мене тут стоять. Від цієї пухнастої дупи. Да? Так. Наступна порада для вас, діви. Зірки. You can manifest your every wish. Класна порада, вона називається е, «Зірки». Ви можете зробити маніфестацію любого бажання, яке е, у вас з'явиться. Взагалі, ви знаєте, що є техніки, які допомагають вам, це може бути візуалізація або ем, проговорення, афірмації. І от в даному випадку це маніфестація. Хто працює, є афірмації за технікою, яку пропонує Луїза Гей. Хтось працює з візуалізацією, ви робите для себе, наприклад, великий плакат і там ем, вирізаєте, да, з журналів чи в інтернеті щось знайдете, картинки того, що ви б хотіли мати, ви уявляєте собі машину. І от вам кажуть, саме займіться в той місяць, коли будете відпочивати і займатися медитацією, візуалізацію того, що вам потрібно. От мене клієнтка пару днів тому писала, каже: Лена, я шукаю квартиру. Кажу, яку? Ну, якусь. Кажу, слухайте, якусь ви будете довго шукати. Уявляйте вашу квартиру, уявляйте, як ви туди заходите, скільки кімнат, яка прихожа. Це все працює, оскільки ви притягуєте в свій простір те, що вже існує, оскільки ваша квартира, вона вже десь є, вона знаходиться, вам просто треба знайти до неї дорогу. Тому от вам карти кажуть, займіться маніфестацією з подругою перед тим, як святкувати, дівчатки, якраз. О, бачите? Наступна колода, не колода, а карта. Ваш потенціал є нескінченним. Господі, я не знаю, мій кіт щось, напевно, придеться, тігра, тебе десь просто закривати, бо бачу, що ти робиш мені збитки. Ваш потенціал є нескінченним. Взагалі, подумайте над тим, що ви маєте. Ті, хто будуть займатися медитацією, займаються ем, розумінням своїх ресурсів і своїх бажань. Є дуже важливим взагалі розуміти, що ви маєте для того, щоб перейти на іншу ступінь і чогось бажати. Тому цей перехід від «я маю» і «я хочу», ви будете себе реалізовувати. Наступна колода – це колода містичних моментів. Дуже класна колода, я її дуже люблю. Що чекає на наших панянок у серпні? Ієрофант, клас.
Бачите, я вам казала про навчання. Єрофант або папа. Це може бути навчання, от підете на новий курс йоги, дівчатки, хто планував, щось будете вчити. Будете слухати мудру людину. Це вам, скажімо, така порада від карт. Займіться саморозвитком, займіться тим, щоб розвивати свій Єрофант, він є духовним наставником. Так? Може, ви почуєте якусь цікаву людину в інтернеті, купите цей курс для саморозвитку, але займіться своєю самоосвітою. Коли я проводила семінар по детоксикації, і ми говорили з дівчатами, що людина розвивається. Коли ви зупиняєтеся, вам не приходить енергія. Тому, діви, вам прям на наступний час поради: плануйте свій розвиток. Дев'ятка пентаклі. І е, плануйте свій розвиток не тільки внутрішній. От по цій карті, да, це вже зовнішня красота. Це може бути своя справа, це може бути ваше бажання, ем, сфера краси, от щось нове вивчити. Да? Ті, хто займаються, наприклад, ем, манікюром, педикюром, губами, да? Чим все, що ви робите, вам потрібно навчатися, як далі підтримувати цю красоту, курси підвищення кваліфікації. І у вас це вдасться. Просто потрібно все планувати. У вас навіть дно колоди, бачите, ви очікуєте, ви дивитесь. Так, наступна колода. Тігра, ти мені змішав всі карти, але я їх знайду. А, класна колода Райдера Уейта. Що чекає на вас? Вибор. Да? Це інколи е, по сімерки кубків, знаєте, коли людина е, не знає, який вибір їй зробити. От вона, в принципі, е, шукає. Давайте подивимось взагалі, який вибір ви будете тут робити. Король Пентаклі. Король Пентаклі – це чоловік земної стихії, тобто тілець, козиріг або діва. Це ви. Да? Вам буде важко, можливо, це буде ваш партнер. Будете з кимось познайомитися, і от на вашому святі, да, з дівчатами будете гуляти. І ви не знає, не знаєте, як до нього підійти. Ви будете думати, чи хочу я його, чи не хочу, чи мені нравиться, чи не нравиться. До речі, це може бути карта ще алкогольної або наркотичної залежності. Тому просто король Пентаклі може бути і, скажімо так, королева. Це можете ви. Я вам говорила про те, що зверніть увагу на те, як ви будете гуляти, розважатися, щоб у вас не було алкогольних проблем. От така справа. До речі, бачите, теж четверка жезлов, як і тут, це ем, святкування в вашому житті. І наступна карта – дев'ятка кубків, да. Тобто, коли людина задоволена своїм життям, І насолоджуються. Наступна колода оракульна, яка нам підкаже, що буде у вашому житті в серпні, дасть пораду. Divining for Life. Оберіть світло. Це знов-таки розвиток, можливо, езотеричний розвиток, розвиток вашої внутрішньої сили і енергетики. Дівчатки, займайтеся, шукайте своє внутрішнє світло, кажуть вам карти. І остання порада для вас. Так. Ем, Алхімік, ви можете перетворити все, що знаходиться навколо вас, в золото. Бачите, в нього та колбочка. І для того, щоб це зробити, ще раз, треба розуміти свої ресурси. Ви здатні, у вас є потенціал, тільки потрібно направити цей потенціал в правильне русло для того, щоб ем, був певний результат. Класні у вас дуже аркани, і от мені, наприклад, дуже сподобався ем, старший аркан, який розповідає, що вам потрібно слухати когось мудрого. Прийшов час. Ем, що вам допоможе, коли ви почнете займатися саморозвитком? Ви будете концентруватися на своєму центрі, не на тому, що відбувається навколо вас, не на тому, що є в телефоні постійно, а на тому, що вам потрібно, ваші потреби. Діви, ви знаходитесь в центрі вашого всесвіту. Будь ласка, не забувайте. Як завжди, буду вдячна вашим коментарям, приватні консультації, якщо потрібні, звертайтеся в приват. Побачимось в наступному відео.